Вітаю! Сьогодні у мене для вас пляцок, рецепт якого у вас будуть благати усі. Бо якщо б за пляцок давали зірки Мішлен, то цей пляцок отримав би 4 із можливих 3, адже у цьому пухнастику поєдналися два небанальні види коржів – шоколадні та горіхово-макові, та два небанальні креми – зефірний та молочно-сметанковий. А його ніжність просто зашкалює. Ну що ж, до роботи. Розпочнемо з повітряного горіхово-макового бісквіту на білках. Спочатку підготуйте 60 грамів волоських горіхів. Їх потрібно подрібнити ось до такої дрібненької крихти. Ідеально з цим справиться ось така насадка металевий ніж, або зробіть це іншим зручним для вас способом. Далі мак 30 грамів. Це має бути сухий мелений мак. Просто змеліть сухий мак на кавовому млинку чи придбайте готовий. Просійте 70 грамів борошна. Сполучіть його з 2 чайними ложками, це 10 грамів, розпушувача, докладіть 25 грамів кукурудзяного крохмалю, а далі підготовлені горіхи та мак. Перемішайте суміш до однорідності ще до того, як будете замішувати тісто. Це значно швидше, бережніше і легше допоможе отримати однорідне тісто при сполученні її з білками і, відповідно, краще збережеться повітряність самого тіста. У 6 яєць відділіть білки від жовтків. Білки сполучіть з пів чайної ложки солі і відправляйте усе збиватись. Збивайте приблизно 1 хвилину, аж до утворення так званої пивної піни. Не припиняючи збивання, по 1-2 столові ложки досипайте 150 грамів дрібного цукру, аж поки він не закінчиться. Далі підвищіть швидкість до максимальної і збивайте ще приблизно 5 хвилин чи до моменту, поки цукор не розчиниться, а піна не стане стійкою та пишною. Правильно збита піна не повинна спадати із лопатки. Порціями по 3-4 столові ложки розсипте суху суміш по поверхні збитих білків і круговими рухами знизу вгору, ніби піддіваючи тісто лопаткою і загортаючи його всередину, вмішайте суху суміш у білкову. Не використовуйте тут міксер, щоб максимально зберегти повітряність маси. Якщо усе зробити правильно, то тісто буде максимально пишним та ніжним і буде дуже важко спадати із лопатки. Перекладіть тісто у форму розміром 36 на 28 см, застелену пергаментом, і легенько розрівняйте лопаткою по усій площі. Старайтесь, щоб товщина тіста усюди була максимально однаковою. Від цього буде залежати краса розрізу. Усе, в духовку його!
Випікайте на середньому рівні в режимі верх-низ без конвекції за температури 175 градусів Цельсія приблизно 25 хвилин до готовності. Готовий корж матиме зверху золотавий колір. Під натиском пальців він має пружинити. А якщо проштрикнути корж в центрі дерев'яною шпажкою, то вона має виходити сухою. Повністю охолодіть корж і розріжте його на дві рівні частини, кожна розміром 18 на 28 см. І відразу покажу вам зріз. Корж виходить рівнесеньким, пухким та ніжним, подібним на невагому горіхово-макову хмаринку. Відразу добре було б приготувати зефірний крем. Для цього заздалегідь за декілька годин вийміть із холодильника масло 170 грамів. Воно має бути кімнатної температури і легко розминатись ложкою. У термостійкий посуд викладіть 170 грамів зефіру, стільки, скільки і масла. У мене це вийшло 2,5 стандартні зефірки. Тут головне, щоб зефір був свіжий і не твердий. Я обрала рожевий зефір зі смаком полуниці, щоб крем виділявся кольором і смаком. Подивіться, який він свіженький і легко піддається під натиском пальця. Отже, в мікрохвильову піч його. Готуйте на максимальній потужності 30-40 секунд. Завдяки цьому зефір надується і стане м'якішим. Відразу докладіть до теплого зефіру приблизно половину масла і відправляйте збиватись. Збивайте на середній швидкості приблизно 1 хвилину, а далі порціями по пів столової ложки починайте докладати решту масла, аж поки воно не закінчиться. Оскільки зефір був теплий і масло було кімнатної температури, то крем, скоріш за усе, стане майже рідким. Не впадайте у паніку, це нормально. Перекладіть посуд з кремом у більший посуд із дуже холодною водою і продовжуйте збивати. Дивіться, як буде змінюватися крем. Буквально за 2-3 хвилини він схопиться і загусне, стане пишним, збільшиться в об'ємі та посвітліє. І чим довше його збивати на холоді, тим густішим він буде ставати. Подивіться, через 5 хвилин крем буде уже дуже важко спадати із лопатки. Ще одне. В процесі збивання ви можете побачити, що у кремі є невеличкі крупинки зефіру. Нічого страшного, не переживайте. Не потрібно їх якось розтирати, бо коли крем повністю загусне, він перетвориться в єдине ціле, і ви їх навіть не помітите. Друзі, не пошкодуйте своїх сердечок за мою роботу, як і я не шкодую своїх знань та умінь для вас. А гарний коментар від вас буде для мене найвищою нагородою. Отже, відразу після приготування крему викладіть на підложку один маково-горіховий корж верхньою частиною до крему. На нього увесь зефірний крем.
Розрівняйте його, стараючись, щоб його товщина усюди була однаковою. На крем викладіть другий корж верхом до зефірного крему, а низ буде потім контактувати з іншим кремом, щоб просочитися ним. А далі відправте усю конструкцію у холодильник на час, поки ми приготуємо шоколадний корж та молочно-сметанковий крем. Отже, приготуємо меганіжний шоколадний корж на жовтках. Для цього у чашу міксера викладіть 6 жовтків, докладіть 175 грамів цукру і відправляйте усе збиватись. Збивайте спочатку на нижчих, а потім на вищих обертах міксера приблизно 7-8 хвилин. Ви побачите, як в процесі збивання буде мінятися жовткова маса. Вона посвітліє, стане пишнішою та ніжнішою. При цьому не очікуйте, що увесь цукор тут розчиниться. Але це не страшно, адже ми ще будемо докладати сюди рідкі інгредієнти. Отже, відважте 350 грамів сметани. У мене сметана жирністю 15%. Докладіть 7 грамів харчового амонію, це 1,5 чайні ложки, і ретельно перемішайте. Амоній можна замінити 10 грамами розпушувача, вмішавши його не до сметани, а до борошна. Але з амонієм цей корж виходить цікавішим та ніжнішим і матиме дещо іншу структуру. Влийте 100 мл олії і знову ретельно перемішайте. Відразу приготуємо суху суміш. Для цього просійте 240 грамів борошна. Досипте 40 грамів якісного алкалізованого какао і перемішайте усе до однорідності. Аромат та колір цього коржа напряму буде залежати від аромату та кольору використаного какао. Нагадую, якщо замість амонію ви будете використовувати розпушувач, то його слід вмішати сюди, а не в сметану. До збитої жовткової маси влийте половину сметанкової суміші, всипте половину сухої суміші і далі відправляйте усе перемішуватись на найнижчих обертах міксера лише до однорідності. Далі докладіть решту сметанкової суміші і решту сухої і знову перемішайте лише до однорідності. Тісто вийде середньої густоти і буде спадати із ложки важкою стрічкою. Перекладіть тісто у форму розміром 36 на 28 см, застелену пергаментом, і розрівняйте його. Прослідкуйте, щоб товщина тіста усюди була більш-менш однаковою. Усе, в духовку його!
Випікайте на середньому рівні в режимі верх-низ без конвекції за температури 170 градусів Цельсія приблизно 40 хвилин до готовності. А ось і наш пухнастик. Під натиском пальців корж має пружинити, і при цьому добре видно, який він мега пухкий. Контрольна перевірка: проштрикніть корж дерев'яною шпажкою, вона має вийти з коржа сухою. Повністю охолодіть корж і теж розріжте його на дві частини, кожна розміром 18 на 28 см. Мені важко передати вам, наскільки цей корж виходить пухкеньким та ніжним. Нарешті приготуємо дуже цікавий молочно-сметанковий крем. Для цього у кастрюлю налийте 400 мл молока кімнатної температури. Докладіть одне яйце, 50 грамів сметанкового пудингу, це трішки більше, ніж одна пачка, чи кукурудзяного крохмалю, 100 грамів цукру, 250 грамів сметани і перемішайте до однорідності. Далі відправляйте усе на плиту. На середньому вогні, помішуючи, доведіть масу до загусання. Помішувати потрібно інтенсивно і безперервно, оскільки цей крем любить пригоряти. Як тільки ви доведете масу до першого бульк, проваріть, помішуючи ще 30 секунд і знімайте з вогню. Накрийте плівкою в контакт і охолодіть до кімнатної температури. 230 грамів масла кімнатної температури відправляйте збиватись. Збивайте добре, хвилин 6-8, щоб масло поміняло структуру, стало світлим та пишним. Не припиняючи збивання, порціями по столовій ложці додавайте заварену масу, аж поки вона не закінчиться. Крем виходить ніжний та пухкий. Відділіть 4 столові ложки крему для оформлення верху пляцка, а решту розділіть на дві рівні частини. Далі краще складати пляцок у кулінарній рамці. Отже, викладіть один шоколадний корж на підложку нижньою частиною вверх. На нього одну частину крему та гарно розрівняйте його. На крем нашу конструкцію із двох горіхово-макових коржів і зефірного крему між ними. Далі знову половинка крему. На крем другий шоколадний корж нижньою частиною до крему. Верх пляцка змастіть відкладеним кремом та посипте крихтами із печива чи підсушеного бісквіту. Накрийте форму харчовою плівкою і відправляйте у холодильник на 8-12 годин, щоб усі коржі та креми здружилися.
А ось і наш красень. Вага пляцка 2 кг і 500 грамів, висота 10 см. Ну що, вам, як і мені, цікаво глянути на розріз цього легеня? Тоді зустрічайте два мега-пухкі шоколадні коржі на жовтках, два повітряні маково-горіхові коржі на білках із прошарком зефірного крему між ними та ніжний молочно-сметанковий крем, який поєднує усе в єдине ціле. Пляцок дуже легко нарізається як на смужки, так і на порційні шматочки. Шматочки прекрасно тримають форму. Крем не відшаровується від коржів, а розріз пляцка може задовільнити найвибагливішого естета. А що вже за смакота та ніжність виходить, це просто якась фантастика. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.